Внутрішню енергію тіл можна змінити, виконуючи над ними роботу або передаючи тілам певну кількість теплоти від більш нагрітих тіл. Другий метод називається теплопередачею. Теплопередача може здійснюватися різними шляхами. Розглянемо один із них. Для цього проведемо дослід. Закріпимо в лапці штатива мідний стрижень. За допомогою воску прикріпимо вздовж стрижня кілька кнопок. Почнемо нагрівати вільний кінець стрижня у полум'ї свічки. Через певний час побачимо, що кнопки по черзі падатимуть на стіл. Проведемо ще один дослід з металевою пластиною. З'єднаємо за допомогою біндерів з металевою пластиною аркуш із термочутливою плівкою. Плівка містить шар рідкокристалічної речовини, що змінює свій колір під впливом нагрівання. Поблизу краю пластини розмістимо запалену свічку. Спостерігаючи за зміною кольору, бачимо, як плавно змінюється температура пластини. Приберемо свічку. Пластина одразу не охолоджується, і вздовж неї продовжує рухатися теплова хвиля, що добре помітно на плівці. Для пояснення цього явища скористаємося знаннями про внутрішню будову речовини, зокрема металів. Частинки в металах увесь час рухаються, йони коливаються навколо положень рівноваги, рух вільних електронів нагадує рух молекул газу. Коли кінець стрижня або пластини вміщують у полум'я пальника, ця частина розігрівається. Швидкість руху частинок металу, які перебувають власне в полум'ї, збільшується. Ці частинки взаємодіють із сусідніми частинками і розгойдують їх. У результаті підвищується температура наступної частини стрижня та пластини і так далі. Образно кажучи, вздовж стрижня та пластини йде потік тепла, який послідовно розігріває метал. У випадку зі стрижнем тепло від металу передавалося воску, він розм'якшувався і через це цвяшки один за одним відпадали від стрижня. У випадку з пластиною візуально добре видно, як розподіляються ділянки з різною температурою. Зверніть увагу на те, що в ході цього процесу сама речовина не переміщується. Такий вид теплопередачі називають теплопровідністю. Теплопровідність – це вид теплопередачі, яким обумовлений хаотичним рухом і взаємодією частинок речовини і не супроводжується перенесенням самої речовини.
З'ясуємо на досліді, чи однаково проводять тепло різні речовини. Прикріпимо до металевого, скляного і пластикового циліндра однакові шматочки термочутливого матеріалу – пластикату. Такий пластикат відомий як жуйка для рук. Поставимо циліндри поряд, наллємо у циліндри теплої води і будемо спостерігати, як пластикат буде змінювати колір. Спостерігаємо, що найшвидше змінив колір пластикат на металевому циліндрі. Згодом змінює колір пластикат на скляному, а потім на пластиковому циліндрі. Дослід показує, що одним із найкращих провідників тепла є метали. Пластмаси, скло, деревина проводять тепло значно гірше. Саме тому ми можемо, наприклад, тримати запалений сірник доти, доки полум'я не досягне пальців. Погано проводять тепло і рідини, винятком є розплавлені метали. Проведемо ще один дослід. Покладемо на дно пробірки з холодною водою шматочок льоду і притиснемо його важком. Нагріватимемо на полум'ї верхній шар води. Через певний час вода поблизу поверхні закипить, а лід внизу пробірки ще не розтане. Ще гірше за рідину проводять тепло і газ. І це легко пояснити. Відстань між молекулами газів набагато більша, ніж відстань між молекулами рідин і твердих тіл. Отже, зіткнення частинок і, відповідно, перенесення енергії від однієї частинки до іншої відбувається рідше. Скловолокно, вата, хутро дуже погано проводять тепло. Оскільки, по-перше, між їхніми волокнами є повітря, а по-друге, ці волокна погано проводять тепло самі по собі. Ви, напевно, знаєте, що свійські тварини навесні та восени линяють. Навесні хутро тварин стає коротшим і менш густим. Восени ж, навпаки, довшає та густішає. Вовна, хутро, пух погано проводять тепло і надійно захищають тіло тварин від охолодження. Тварини, що живуть або полюють у холодних морях, мають під шкірою товстий жировий прошарок, який завдяки слабкій теплопровідності дозволяє їм тривалий час перебувати у воді, без значного переохолодження. Багато комах узимку закопуються глибоко в землю. Її гарні теплоізоляційні властивості дозволяють комахам вижити навіть у жорсткі морози. Деякі рослини пустелі вкриті дрібними ворсинками, повітря між ними перешкоджає теплообміну із довкіллям. Людина в різних сферах діяльності застосовує ті чи інші речовини, зважаючи на їхню теплопровідність. Речовини з кращою теплопровідністю застосовують там, де потрібно швидко передати тепло від одного тіла до іншого. Наприклад, каструлі, сковорідки, батареї опалення тощо виготовляють із металів.
Там, де потрібно нагріванню або охолодженню тіл запобігти, застосовують речовини, що погано проводять тепло. Наприклад, ручка джезви дозволить налити каву, не використовуючи рукавичок. А у водогінних трубах, які прокладені глибоко під землею, вода не замерзне навіть у сильні холоди.